Друзі, в нас з'явилося ось таке дзеркальце з підсвіткою. Зараз будемо розпаковувати. Тут у нас йде саме дзеркальце та зарядний пристрій. Дзеркало йде на такій підставці. По периметру самого зеркала в нас йде лед стрічка. Зараз я підключу до мережі та подивимось, як воно світиться. Тут у нас є кнопочка вмикання-вимикання. Ось ми вімкнули. Тут просто зараз погано все видно, тому що багато і так світла тут є. Але воно світиться теплим кольором та холодним кольором. І ще, дівчаточка, дивіться, що я знайшла. Там з-під низу йде як нічник. Тому ви можете так от перевернути своє дзеркальце та вімкнути собі ось такий нічничок. Ось такий грибочок виходить у нас. Тому, друзі, прикольна, зручна річ. Два в одному: дзеркальце та нічничок. Беріть собі по приємній ціні.